І почнемо з найактуальнішої інформації з фронту. З нами на зв'язку речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні! Розкажіть про перебіг бойових дій на передовій.
Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! На Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони протягом минулої доби відбили 34 атаки ворога в районі Авдіївки та ще 6 атак в районі Сєвєрного та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника в районах Красногорівки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де ворог понад 20 разів намагався покращити тактичне становище. На Новопавлівському напрямку наші захисники відбили атаку ворога в районі південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки противника в районах західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили атаку ворога в районі населеного пункту Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили атаку противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили 4 атаки противника в районах населеного пункту Богданівка, Іванівське, Кліщіївка Донецької області. На Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив на цьому напрямку 7 безуспішних штурмів позицій наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби відбулось 83 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 106 авіаційних ударів, здійснив 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також об'єкти критичної інфраструктури. Цього ранку російські окупанти влаштували масовану ракетну атаку на Україну, застосувавши стратегічну авіацію. Повітряна тривога охопила усю територію країни. Про наслідки російської терористичної атаки повідомимо дещо пізніше. Ігорю.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень?
Ігорю, протягом минулої доби Сили оборони України вразили 16 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 3 зенітно-ракетні комплекси, 3 склади боєприпасів та пально-мастильних матеріалів, 5 артилерійських засобів та 3 засоби радіоелектронної боротьби російських загарбників. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 950 російських окупантів, 9 танків, 47 бойових броньованих машин, 54 артилерійські системи, 33 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1 корабель, 29 автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Андрію. Це був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов про ситуацію на фронті.